Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про люстраційний процес будемо говорити з Володимиром Пилипенком, народним депутатом України 6-7 скликань, членом Венеційської комісії, заступником голови партії «Відродження». Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. Нагадаю глядачам, що нині у Конституційному суді триває засідання щодо відповідності закону про очищення влади на конституційність. І сьогодні дехто вже більшість депутатів говорять про те, що все ж таки Конституційний суд може скасувати закон про очищення влади. Є така ймовірність. Які ваші прогнози?
Доброго дня. Цілком актуальне запитання, але хочу звернути увагу, що не лише Конституційний суд України дасть свій висновок стосовно відповідності норм закону про очищення влади Конституції і стандартам європейським. Уже півтора роки, як була заява голови Венеційської комісії Джанні Букікіо, який зимою 2015 року в січні офіційно заявив, що українській владі необхідно зупинити закон про люстрацію. Він не відповідає європейським стандартам.
Тобто абсолютно зупинити чи покращити деякі норми, змінити законопроект, оскільки Венеційська комісія на сьогодні очікує новий проект, наскільки я розумію.
Справа в тому, що Венеційська комісія вже, вибачте, їй вже надоїло чекати той проект, який за законотворці цього закону, тобто автори закону про люстрацію, обіцяють привести і обіцяють змінити ще з грудня 2014 року. Венеційська комісія мала три засідання по закону про люстрацію. У грудні 2014 року і два засідання у 2015 році. На кожному з цих засідань були присутні автори законопроекту. Вони постійно відповідали: так, ми розуміємо, що закон не відповідає європейським стандартам і в дечому порушує права людини. Ми його змінимо. Це говорили вони постійно, всі автори закону про люстрацію. Приїжджаючи сюди, не встигли доїхати до України, вони вже писали у Фейсбуку: Венеційська комісія підтримує нас. Ну, знаєте, це смішно, це так, як нібито хтось порушив правила дорожнього руху, прийшов до суду і потім каже: ви знаєте, суд встановив, що я маю право водити автомобіль. Ну так, ти маєш право водити, але не порушуй правила дорожнього руху. Це те ж саме.
Пане Володимире, але в цілому, наскільки мені відомо, Венеційська комісія говорить про те, що процедура люстрації в Україні можлива, якщо відповідає нормам Конституції.
Та абсолютно, що процедура люстрації фактично можлива в кожній країні. І Європа, і Венеційська комісія, і Рада Європи не заперечує право України на люстрацію, тому що такі процедури цивілізовані проходили у Чехії, мали місце в Польщі, в інших державах, там прибалтійських, наприклад. Але вони повинні проходити по певних стандартах. Є стандарти Парламентської асамблеї Ради Європи виписані.
Такі, власне, зауваження до України.
Дуже багато зауважень. По-перше, необхідно створити окремий орган, який буде займатися цією процедурою. У нас до цього часу цим займається Міністерство юстиції. Ну, не зрозуміло, чим воно там займається. Далі.
Повинно чітко розділити відповідальність суддів, яких туди записали в цей закон, і яких зараз нібито окремі автори цього закону вже звинувачують у зриві процесу люстрації. Та не треба їх звинувачувати у зриві цього процесу, треба себе звинувачувати, тому що відповідальність за те, що громадян України фактично надурили, що процесу люстрації у нас немає, відповідальність за це несуть ідеологи цього процесу, які перетворили його на заняття відповідних посад, на те, що у нас корупції стало менше. Ні, народ очікував, що звільнять корупціонерів в кінці кінців. Як крали, так і крадуть, як говорять зараз на вулиці. Тобто фактично думкою і емоціями громадян просто зманіпулювали в своїх виборчих технологіях. От і все.
Ви говорите про те, що Венеційська комісія очікує на оновлений варіант, ну, принаймні я про це говорила, да, законопроекту.
Угу.
Але допоки цей законопроект на конституційність розглядає Український конституційний суд, от згідно процедури, ми маємо дочекатися рішення Конституційного суду, а потім уже вносити певні правки для того, щоб відправити на відповідність до Венеційської комісії на висновок відповідний.
Ви знаєте, у будь-якій європейській цивілізованій державі, якщо є сумніви в конституційності якогось акту, він не застосовується, поки свій вердикт не скаже й орган конституційного контролю, Конституційний суд, як у нас. Бо якщо цей акт буде визнано в якійсь мірі, навіть маленькій частині, неконституційним, посипляться позови до держави, яка застосовувала неконституційний закон. В результаті цього ми дійдемо, я думаю, що багато громадян, які зараз під дію цього закону попали, дойдуть до Європейського суду і будуть рішення Європейського суду, і ще платники податків виплачувати їм компенсацію. Хіба це правильно? Ні. Тому це рекомендував голова Венеційської комісії ще в 2015 році в січні. Зупиніть закон, почекайте, хай розбереться Конституційний суд. Те, що зараз цей закон продовжують виконувати, використовувати, я вважаю, що це на шкоду державі, тому що потім підуть позови до Європейського суду. І ми будемо виплачувати з коштів платників податків компенсації. Люстратори повинні зрозуміти, що не можна так довго дурити народ. Не можна перекладати вину на всіх, на суддів, тепер на суддів Конституційного суду. Ну, минулого тижня знов була заява Венеційської комісії, знов просять: змініть закон. Змініть закон. Той законопроект, який зараз є у Верховній Раді, він зареєстрований, по-моєму, більше року тому. Так там нічого того, що просить Венеційська комісія, немає. Там більше того, там люструвати можуть кандидатів в депутати. Тобто це було зроблено для того, щоб усувати неугодних з виборчого процесу. Люструвати суддів Конституційного суду. Чітко написано: розділіть. Відповідальність суддів і перевірка суддів повинна бути за іншим законом. І це чітко зрозуміло з висновку Венеційської комісії. Не треба мішати це все.
Тобто під цей люстраційний закон, який діє сьогодні в державі, не повинні підпадати судді. Має бути розроблений інший варіант.
Відповідальність і перевірка суддів Відповідність їм критеріям, яким вони можуть здійснювати правосуддя, повинна бути здійснена окремим законом. Наприклад, ми можемо взяти той же закон про справедливий суд. Там чітко передбачена процедура переатестації. Це теж свого роду люстрація, оскільки суддя, кожен суддя, який зараз вона проходить, до речі, ця процедура, він, пройшовши цю перевірку, вважається, що він відповідає критеріям, які повинен відповідати суддя у демократичній державі. Ні, будь ласка, так.
Закон про справедливий суд ухвалено, він уже в дії.
І по ньому проводять атестаційні зараз перевірки. Те ж саме передбачається і у проєкті змін до Конституції в частині судоустрою. Там теж передбачена своєрідна атестація, переатестація суддів. Ось це і є своєрідна процедура люстрації. Тобто її не можна змішувати із люстрацією там чиновників, наприклад, чи тих, хто колись працював за комуністичного режиму чи займав посади в Радянському Союзі. Природньо, що це зовсім різні обставини і мають застосовуватися різні законодавчі акти.
От ви говорите, що люстратори мають змінити законодавство. От що сьогодні, які головні статті мають бути змінені, чи напрацьовано абсолютно новий законопроект для того, щоб, наприклад, тих же суддів, да, ми говоримо, наприклад, люстрували по іншому закону.
Ви знаєте, ця процедура вже йде 2 роки. Тобто ми знаходимося в цьому стані перманентної зміни закону 2 роки. Тобто фактично ми можемо сказати, що хтось прогавив ці 2 роки. Давайте подумаємо, чи треба нам проводити процедуру люстрації в тій мірі, в якій ми хотіли її провести у 2014 році. Бо якщо говорити про те, чого саме люди хотіли люстрації, вони хотіли, щоб не було корупціонерів при владі, щоб нарешті наша влада очистилася. Зараз складається враження, що громадяни просто захочуть перевіряти в процедурі люстрації самих люстраторів. Може теж таке статися. Щоб змінити закон, все дуже просто. Не потрібно приймати новий. Потрібно його привести до відповідних стандартів Парламентської асамблеї Ради Європи. Вони є виписані, вони звернена на них увага у висновку Венеційської комісії. Від нас цього чекають. Просто нема політичної волі. Чому нема політичної волі? Бо кінцева мета в люстраторів не та, що хочуть громадяни, а якісь свої приватні інтереси. То, що я говорив, розстановка на відповідні посади.
Люстрація 2014 року, люстрація 2016 року. Які принципові відмінності мають бути?
Ну, по-перше, ми повинні визначитися, люстрація не може продовжуватися роками. І на це теж звертаю увагу Рада Європи і Венеційська комісія.
Який має бути термін?
Ну, терміни повинні бути стислі. Фактично, всі терміни ми вже пройшли. Тобто люстрацію по...
Тобто 2 роки цього часу було достатньо для того, щоб здійснити люстрацію, яка, по суті, у повному обсязі не відбулася в Україні.
Ну, я думаю, що так, при наявності політичної волі цей процес можна було зробити в 2014 році. Були всі можливості і всі механізми, лише не було політичної волі.
Тобто у 2014 році і був уже закон, і можна було...
Згадайте закон, він з'явився за 2 чи 3 тижні перед виборами. Згадайте, як він приймався. І я тоді теж був депутатом. І, до речі, голосував за цей закон, тому що я спілкувався в окрузі, і люди теж хотіли люстрації. Але мене просили, нарешті звільніть корупціонерів, нарешті, щоб їх не було. Але потім виникло багато питань до тексту закону, тому що ніхто з депутатів не бачив остаточного тексту. Все зі слів було. І це за тиждень перед виборами. Мені здається, що дехто просто виїхав на цьому законі, як на своєрідні виборчі технології.
Ви кажете про те, що свого часу прогавили з термінами, коли потрібно було здійснити цю люстрацію ще в 2014 році. От зараз, якщо буде напрацьовано відповідне законодавство, яке відповідає Раді Європи, європейським принципам і стандартам, який період часу потрібно, щоб це здійснити?
За наявності політичної волі закон може бути проголосований хоч на цій сесії. Тобто буквально кожен пленарний тиждень він відкритий для того, щоб ми змінили цей закон. Але зверніть увагу, що ніхто не з тих ідеологів, ніхто не пропонує змінити його закон. Лише говорять, що хтось винуватий в тому, що не відбувається процес люстрації. Може, вже досить звинувачувати і сісти і задуматись, чому цей процес пішов по неправильному шляху.
Тобто, пане Володимире, дивіться, по суті, закон є люстраційний про очищення влади. Сьогодні над цим законом і досі там і Венеційська комісія говорить про те, що він не відповідає деякій статті європейським стандартам, і Конституційний суд має ухвалити висновок, прийняти висновок, що відповідає Конституції України. Начебто і процес люстрації триває, і разом з тим ми не бачимо результатів.
Не бачать люди, тому то справа, що люди не бачать результату того, який вони очікували. Нічого не змінилося. Просто посади зайняли інші. Але нічого не змінилося.
Та кого ж на сьогодні потрібно тоді люструвати?
Оце питання, я думаю, що дадуть відповідь, якщо цей процес буде затягнуто, просто в суспільство. Будуть люструвати тих, хто був люстратором. Це до цього приводить все, якщо воно йде не в напрямку, при якому дотримуються стандарти верховенства права і прав людини. Тобто, якщо цей процес хтось хоче очолити і проводити у власних інтересах, то він далеко на ньому не заїде. Ну, це зрозуміло.
Ну, загалом, ті статті, які прописані в сьогоднішньому законі, які, по суті, діє і не діє, як ми говоримо, які знаходяться у Конституційному суді, які конкретно статті Венеційська комісія наполягає змінити?
Ну, перш за все, те, що я вже говорив, має бути окремий орган, рівновіддалений від всіх політичних сил, який він
Угу. Тобто він законодавчо має бути створений, так само, як от Бюро, Національне бюро розслідування, да, десь.
має бути створений відповідно до цього закону і має бути створений урядом відповідно до цього закону. Хоча Венеційська комісія каже, що уряд – це політичний у нас суб'єкт. І необхідно, можливо, Верховна Рада повинна створити, так само, як ми створюємо ці всі комісії, ці всі агентства, де є безліч конкурсних комісій.
Тобто уряд не повинен створювати?
Тобто варіант створення органу ми можемо передбачити у законі, але він повинен бути рівно віддалений від політиків, щоб не було заангажованості. Природньо, щоб це були люди, про яких ми не будемо говорити, що вони зацікавлені в процесі. Но коли це робить Міністерство юстиції, то і в Венеційської комісії, і в Ради Європи є сумніви щодо об'єктивності цього процесу. Повинне бути право на оскарження. Цього права на оскарження зараз в законі не виписано. Це важливо, бо особа природньо має право звернутися про перегляд рішення, про перегляд будь-якого рішення, яке прийнято під час цієї процедури. Далі, склалось так, що відповідальність за люстрацію у нас є більшою і суворішою, ніж відповідальність за окремі посадові злочини. Якщо у нас за посадові злочини є заборона займати певні посади чи займатися певною діяльністю там, до 5 років, то в законі про люстрацію передбачено до 10 років. Тобто фактично це суворіше, ніж кримінальна відповідальність. Це вже суперечить теорії права.
Тобто ви вважаєте, що цей термін потрібно обов'язково переглянути?
І про це говорить Венеційська комісія. Перегляньте терміни, тому що у вас виходить...
А наскільки його потрібно тоді скоротити, якщо не 10 років?
Я думаю, що або підняти термін у кримінальному праві, щоб це було рівнозначно, бо є кримінальне правопорушення – це найгірше правопорушення з категорії всіх проступків. А у нас виходить, що за злочин менше дають, чим під час процедури люстрації. Бо що таке люстрація? Це захист молодої демократії. Якщо нам потрібно захистити нашу молоду демократію, ми повинні самі вибирати способи захисту. Тільки ми не повинні перетворитися з демократії на якусь примітивну диктатуру.
Тобто цей термін 10 років, ви говорите, або підняти за кримінальну відповідальність до 10 років, тоді як буде з люстрацією?
Тоді ілюстрації ми будемо мати підстави говорити у Венеційській комісії. Ідеологи можуть говорити, що у нас відповідальність за люстрацію не є більшою чи суворішою, чим кримінальна відповідальність. Тобто це йде в певних рамках. Або тут необхідно знизити. Але знову ж таки, уже 2 роки цей процес крутиться і навколо нього все відбувається, ну, не зовсім природнім поступальним шляхом. То якщо після цих 2 років там ще мине час, то ми що будемо знову людину люструвати на 10 років, а виходить, в цей процес ми включимо чи ні, оцих 2 роки, чи скільки він буде відбуватися? Він не повинен бути постійний. Цей процес має бути досить швидкий і досить ефективний, щоб демократія функціонувала. Ось є принципи Ради Європи.
Ну, люстрація по-українськи для того, щоб цей процес було запущено, зрештою, от, для того, щоб він був ефективний і швидко зроблений.
Та він же не буде ефективний.
Лише законодавство сьогодні, проблема в законодавстві?
Та ні, проблема в тому, що я ще раз кажу, що прапор люстрації, емоції людей просто підхопили люди, які, на моє глибоке переконання, не є безсторонніми у цьому процесі, м'яко кажучи.
Ви пам'ятаєте вуличну люстрацію, да? І всі говорили про те, що має бути все на законодавчому рівні. Чи не буде так, якщо не буде, все ж таки не запрацює цей люстраційний закон, що люди повернуться до цієї вуличної люстрації?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це, безперечно, не є виходом.
Не буде гірше?
Але якщо люди повернуться до цього процесу, то я ще раз кажу, чому під цей процес не підпадуть ті, хто до цього процесу довів, до зриву процесу люстрації? Тобто люструвати можуть самих люстраторів.
Ви говорите про те, що, скоріш за все, ви не вірите в те, що все ж таки люстрація запрацює.
Я не вірю в те, що вона запрацює, тому що ми втратили 2 роки, і за цих 2 роки багато що змінилося і в нашому політичному житті.
Ви знаєте, не можна забувати, що крім процесу люстрації у нас є досить серйозні проблеми там і в економіці, і в правовій системі. У нас війна йде з Росією. І ми повинні якимось чином потенціал той, який там є у Верховної Ради, наприклад, да, чи у Кабінету міністрів, використовувати все-таки на те, щоб долати всі ці перешкоди, долати всі ці проблеми і цю кризу якимось цивілізованим шляхом і цивілізованим європейським методом.
Ми говоримо про люстраційний процес, але ж частина людей все ж таки була люстрована. Виходить так, що якщо закон буде скасовано або він перестає діяти, що робити з цими людьми?
Ну, перш за все, вони отримують законне право на поновлення на посадах. Це раз. І я не виключаю, що можуть поновитися і корупціонери через те, що був поганий закон. Але можуть поновитися і ті люди, яких незаконно звільнили, бо посада там начальника якогось обласного управління комусь просто сподобалась там у фіскальній службі чи на митниці. Це теж не можна виключати, тому що до цього довели цим законом. Я прогнозую, що будуть позови і дійдуть до Європейського суду з прав людини, але за це повинні відповідати ті, хто не зупиняв процес люстрації. Ми з вами не повинні відповідати як платники податків, бо кошти будуть платити державні їм як компенсацію. Хто довів орган з питань люстрації, хто довів депутати, які били себе в груди, що закон правильний, його треба застосовувати. Вони довели до того, що потім хтось поновиться. Вони відповідають за цей процес, а не судді.
Ну, можна спробувати і виправити помилки, тобто для цього законодавство і створення незалежного органу.
Та безперечно. Для цього є Венеційська комісія, яка ще рекомендувала в грудні 2014 року: змініть перше, друге, третє, четверте. І ми підтримуємо ваш процес люстрації. Ми за, щоб у вас була люстрація, але цивілізована, не полювання на відьом, не зведення рахунків. В Європі не катаються в смітниках і не будуть кататися. І якщо ми йдемо в Європу, ми повинні йти по тій дорозі, яку пройшли всі європейські держави, цивілізовані. Підбурювати людей не треба, не треба відволікати увагу від того, що ти зробив щось погане. Признай це, або відійди, хай нехай інші зроблять.
Ми говоримо, власне, про тих корупціонерів, які, можливо, так і залишаться непокараними, оскільки люстраційний процес невідомо в якому стані.
Ну, у нас є правоохоронна система, у нас є правоохоронні органи, є прокуратура, створено багато органів по боротьбі з корупцією. Вони повинні працювати. Вони повинні теж працювати паралельно, бо саме люстраційні процедури, як позбавлення осіб, які заважають демократичним процесам, і процедури притягнення відповідальності за корупцію, вони вже повинні бути розділені. У нас просто так склалося, що ті, хто заважав демократії, одночасно і були корупціонерами. І ідеологія законопроекту спочатку була направлена на те, щоб їх позбавити посад. Ну, але ми бачимо, що посади зайняли люди, ну, які не кращі.
Ну і ще раз наголосіть на тому, що ви говорите про те, що потрібно було люстрацію здійснювати ще в 2014 році, робити це швидко. І все ж таки, якщо в 2016-му буде Ухвалено законопроект, підтримано Венеційською комісією, там внесено певні зміни, да, оновлений варіант, так як вони очікують від нас певні внести зміни. Чи можливо повернутися до цього процесу і все ж таки його зрештою здійснити?
Я ще раз повторюю, що от той час, який у нас був, коли всі були готові і всі були, кажуть, емоційно заряджені на цей процес люстрації, він минув ще в 2014 році. Чим довше цей процес йде, тим менше спільного він має із реальною люстрацією, із реальним очищенням влади. У нас зараз влада поміняється, у нас зараз зміняться, ну, природньо, якщо міняється Кабмін, це ж міняється так влада. Для простої людини це оце основне. То кого ми будемо очищати? Процес очищення влади. Сьогодні при владі зовсім інші люди. І народ, громадяни України не впевнені, що їх теж не треба міняти, не треба від них очищатися, щоб краще було жити. Тобто ми зараз заплутаємося, від кого ми кого очищаємо. От і все.
Ну так, які перспективи з цим люстраційним процесом?
Я вважаю, що люстраційний процес, перше, провалено. Друге, я не бачу зараз політичної волі прийняття реальних змін, які приведуть його до європейських стандартів. І я бачу, що ми не зможемо повноцінно відновити той процес і те, яким його хотіли бачити люди у 2014 році. Природньо, ми втратили багато часу і сьогодні необхідно не шукати винних, сьогодні необхідно сісти і розібратися, чому цей процес за 2 роки пішов не по тому напрямку, хто відповідальний за те, що він туди пішов, а не сюди, скажімо, і притягнути винних до відповідальності.
Притягнути винних до відповідальності саме в рамках люстраційного закону?
Ні. Притягнути винних до відповідальності, якщо громадяни, яких було звільнено за люстрацію, почнуть поновлюватися, якщо суд визнає закон неконституційним, особи, які знали, що цей закон буде визнано неконституційним і його застосовували, знаючи позицію Ради Європи критично щодо цього закону, його треба зупинити, і продовжували його виконувати, вони фактично заганяють Україну у грошові борги по виплаті потім компенсації. Вони повинні нести відповідальність. Це фактично говорить про непрофесіоналізм і про невміння керувати певними публічними, певними державними процесами.
Пане Володимире, і насамкінець, якщо Конституційний суд визнає цей закон неконституційним, його дія зупинена, його буде скасовано. От яка процедура? І чи потрібно в таких умовах напрацьовувати новий варіант? Чи все на люстрації потрібно поставити хрест, оскільки ми втратили час?
Ви знаєте, якщо ми будемо жити постійно в якійсь процедурі люстрації, ми ніколи не побудуємо суспільство, яке щось створює. Ми постійно будемо щось руйнувати, за кимось полювати, когось там доганяти, вкидати.
Тобто, якщо втратили час, то цей процес уже, по суті, не потрібен?
Ми втратили час. Ми втратили час.
Якщо час втрачено, необхідно всі, хто винен у корупції, у злочинах, зараз багато кримінальних проваджень розслідується, все-таки через правоохоронну систему притягнути винних до відповідальності, там інші сроки давності, і це кримінальне провадження, а не політично-люстраційний процес. І все-таки треба визнати те, що поняття люстрації, яке вкладав український народ для себе, то його зовсім не те поняття в люстрацію вклали його ідеологи, які просто-напросто використали його як піар-технологію.
Дякую вам за розмову. Володимир Пилипенко, народний депутат 6-7 скликань, член Венеційської комісії, заступник голови партії «Відродження», був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую вам.